Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Сьогодні у мене моя улюблена рубрика – це пусті баночки. А їх у мене насобиралося чималенько. І сьогодні переглянемо, що ж такого у мене закінчилося і що я думаю про ці продукти. Як часто я вже вам показую, засіб для миття посуду. Дуже його люблю. Звичайно, що трішки мені більше подобається з алоє вера, так як я не люблю аромати яблука в косметиці, але і цей запах, ну, навіть нічого. Якщо є в якихось розпродажах і по класній ціні, то беру і користуюся, теж задоволена. А так, якщо купую по повній вартості, є з чого брати, то обираю алоє вера. А що той, що той засіб по якості мене влаштовує. Дуже мені подобається, не раз розповідала вам уже в пустих баночках. Другий продукт, який теж використовуємо кожного дня, це засіб по догляду ротової порожнини. У мене закінчився м'ятний подих був. Я вже розповідала, що є їх два продукти в нашому каталозі. Є трави, цілющі трави і м'ятний подих. Так, якщо порівнювати два, то от мені м'ятний подих, він більш такий лагідний. І хто не любить сильної м'яти чи ще якихось трав таких, щоб віддавало, то ось вам отакий ополіскувач. Обирайте м'ятний подих. Сильної м'яти тут не буде, він, наоборот, лагідніший, <clears throat> чим трави. Потім у мене, вже бачили ролик, що я фарбувалася в цьому місяці. Краска 8.11, і він темніший за мою звичайну 8.1. Використала, краска сама дуже-дуже мені подобається, а от колір трішки темніший. Ну, нічого страшного, тому що є шампуні такі більш агресивніші, якими можна помити волосся пару разів, і вони висвітлюють тоді красочку. Вона не злізає, просто тон стає світліший, що я і робила. І так я ношу цей колір вже, мабуть, десь півмісяця так точно. Ніде повністю вона не вимилась, просто, як я вже сказала, трішечки-трішечки стала на півтона світліше. То можете брати як лайфхак, якщо вам затемна краска, просто користуватися шампунями не такими, що зберігають колір, а які гарно очищають волосся, і вони трішечки потім прибирають тон краски. Ну, так нашої, <laughs> бо, можливо, у вас інша краска і її просто змиє, то з цим будьте обережні. Нашу просто трішки висвітлює. Серветки часто показую, задоволена якістю, тому купую і користуюся. І для прибирання, і для всього.
Закінчився у мене кремчик для суглобів акулячий хрящ. Інтенсивно використовую для колін. І якщо вже теж є проблеми з суглобами, раджу цей кремчик або кремчик із паприкою, але не каштан. Ще один продукт покажу для прибирання. Це недавня новинка, мило для відбілювання. Вже я взяла його в користування, милко, коробочка пуста лежить. Вже я можу дати свій відгук, і тому не бачу резону, щоб далі зберігати цю коробочку. Наскільки мені вистачить, ну, можу потім, коли іншу буду викидати, то скажу, наскільки мені вистачило такого милка, але ж це все залежить від інтенсивності роботи і від того, як зачасто використовувати це мило. Милко мені сподобалося, гарно виводить плямки і трішечки навіть відбілює одежу. Тому не скажу, як буде на кольоровому, якщо плями, бо зараз не було такої ситуації ніякої, більше виводила на білому, то залишилася задоволена. Ось така моя рекомендація. Ну, а далі, так як в мене було замовлення по БАДах, всім зрозуміло, що буде зараз багато пустих баночок по вітамінах. І це у мене дієтичні добавочки вітамін D3 2000, так як приймаємо двоє і приймаємо у більшій дозі, є проблеми по назначенню лікаря. Мені так <laughs> точно, а далі вже я, як нутриціолог, назначила своєму чоловіку. Тому ось отакі дві коробочки в нас закінчилися. До вітаміна D3, так як доза була 4000, звичайно, вітамін К2 вживав чоловік, а я вживала магній, в якому є мінерали і є також К2. То я К2 брала ось із оцього вітаміна магнезіум. Тут дві форми і плюс мінерали. Так як я вже казала не раз, що ось така мені дозіровочка 200 мг підходить більше, так як є показання лікаря, і мені приписували 300-350 добова норма для мене. Ну, оцеї 200 мені достатньо. А от іншу зараз знову вживаю, бо цієї знову на складі поки нема, то та трішки мені замаловата, але так як для перериву, я вже говорила на попередніх, що все одно потрібно міняти магній, один і той же на постійній основі вживати не можна. Ну, не рекомендують, не то, що не можна, не рекомендують. То ось отак я і міняю. І коли я вже чувствую, що засильно мені мало 100 мг, то я просто вживаю дві таблетки.
Пила омегу, хоч і є рекомендація вживати дві капсулки, мені було достатньо однієї, дуже хорошо, ну, покращення бачила в судинах, тому що зараз мені якраз було потрібно трішки покращити стан своїх судин, і омега-3 тут мені було в комплексі з моїм лікуванням дуже доречно. І ще одна добавочка, яку я використовую, це журавлина, коли маю проблеми із нирками. Теж дуже раджу, дуже допомагає, тому що вже перевірено, і клієнти мої, моя консультант одна, вже розкажу таку історію, мала проблеми постійні цистити. І от каже вона, що коли вона перейшла, постійно ліки приймала, а коли перейшла на цю добавочку, то вона перестала вживати ліки. І зараз, коли гарна ціна, вона постійно бере 3-4 упаковочки про запас, так як їх приймає на постійній основі. І цим самим вирішила таку проблему. Можливо, комусь буде цікаво, може теж мають такі проблеми, то придивіться до нашої такої добавочки. Всі ці добавки, всі ці засоби, які я показала, можна купити у мене, написавши мені під відео. Або я залишаю часто посилання на реєстрацію, проходьте по ньому, реєструйтеся і будете купувати ці продукти ще з більшою знижкою. На перше замовлення у вас буде знижка 30%. Як вам? Якщо подобається, проходьте реєстрацію. Буду рада вас бачити в своїй команді.